Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на корекцію розвитку. Ми з вами продовжуємо вивчати тему вправи на розвиток різних видів пам'яті. І давайте з вами пригадаємо, що ж називається пам'яттю. Отже, пам'ять – це безперервний процес зберігання інформації, який зазвичай розбивають на три етапи, так? Які саме? Кодування, зберігання та відтворення. Перший етап – кодування. Все, що ми побачили, почули або відчули за допомогою наших каналів сприйняття, мозок обробляє, трансформує у звук, зображення або значення і зберігає в короткочасній пам'яті. Чим більше джерел інформації, тим ефективнішим буде її кодування і запам'ятовування. Другий етап – зберігання. Відбувається запис інформації, яку мозок закодував раніше. Отримані дані переходять із короткочасної пам'яті в довгострокову. І нарешті третій етап – відтворення. Це довільне або мимовільне пригадування. У певний момент мозок отримує дані і повертає їх у свідомість. Чим частіше ми користуємося тією чи іншою інформацією, тим надійніше вона зберігається в нашій пам'яті і швидше відновлюється. Слід пам'ятати, що в основному ми з вами запам'ятовуємо те, що нам дуже цікаве або має для нас велике значення. Так, а тепер ми з вами переходимо до практичної роботи. Для виконання ось цієї вправи вам будуть потрібні олівці та аркуш паперу. Приготуйте, будь ласка, їх.
Так, є. Завдання. Слід уважно роздивитися малюнки та запам'ятати, що на них зображено. Давайте розглядаємо, я даю вам одну хвилинку. Так, все роздивилися уважно, розглядаємо. Так, а тепер прибираємо їх і малюємо малюнки, які розташовані в нас були в першому рядку. Давайте схематично. Художні здібності ваші ніхто не перевіряє, швиденько, схематично малюємо ті предмети, які були розташовані в першому рядку. Так, завершуємо. Давайте ще трохи часу вам дам. Так, закінчуємо. Так, отже, в першому рядку в нас були такі малюнки: гусінь, каченя та ягня. Перевіряємо. Так, дивимося, наскільки ваші малюнки відповідають малюнкам зразка. Є, так, гусінь, каченя та ягня. Так, дуже добре, якщо ви впоралися із цим завданням. Переходимо до наступного. Так? Ще раз уважно розглядаємо всі малюнки, які тут зображені. Давайте, роздивляйтеся.
Так, розглянули? Всі-всі малюнки розглянули, запам'ятали їх? Так, малюнки прибрали. І тепер одночасно працюємо з малюнками, які розташовані в другому та третьому рядках. Так? Малюємо на аркуші паперу, кого або що ми з вами побачили на екрані. Так, давайте, час пішов. Схематично, швиденько намалювали всі предмети, які містяться і в другому, і в третьому рядках. Трохи дам вам часу на виконання цієї роботи. Так, завершуємо. Є? Так, все. Сподіваюся, що ви завершили роботу. А тепер порівнюємо, наскільки ваші малюнки відповідають малюнкам зразка. Отже, намалювали їжака, гриб, яблуко, ялинку, метелика та соняшник, так? Дуже добре, якщо ви впоралися із цим завданням теж. Так, і наступна вправа. Зараз ми з вами визначимо якість своєї пам'яті. Отже, перед вами список простих іменників. Книга, море, вітрильник, скеля, чайка, мушля, морська зірка, хвиля, дельфін.
Впродовж 2 хвилин ви дивитеся на цей список і намагаємося запам'ятати всі слова саме в такій послідовності, як вони розташовані перед вами. Давайте. 2 хвилинки даю, щоб ви запам'ятали. Так, запам'ятовуємо, ще є час, працюємо. Так, запам'ятали? Так, сподіваюся, що ви запам'ятали. А тепер спробуйте письмово відтворити слова одне за одним. Будь ласка, на аркуші паперу. Запишіть всі слова, які ви запам'ятали, саме в такій послідовності, які ви бачили, яку послідовність ви бачили на екрані. Швиденько записуємо ці слова. Так, пишемо ще. Так, готово? Перевіряємо. Отже, перше слово було книга, друге море, наступний вітрильник, за ним скеля, далі чайка, мушля, морська зірка, хвиля, дельфін.
Перевірили? Так. Отже, якщо ви запам'ятали від 8 до 9 слів, у вас відмінна пам'ять. Якщо запам'ятали від 7 слів до 8, у вас гарна пам'ять. Якщо запам'ятали від 5 слів до 7, середня здібність до запам'ятовування. А якщо запам'ятали 2 чи 3 слова, то ви не вмієте користуватися своєю пам'яттю. На сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. До побачення.